Я Бодя, в Чікінгані вийшло обновлення. Зараз покажу, яку заставку добавили. Зараз я не пропустив стіну. Синю таку. І вже нарешті поставив цю карту, яка була тільки на айфонах. А в мене зараз Redmi 9C. І ще нові пухи добавили. І нові ці скіни. О, гарбуз добавили. І багато таких штук. Гримаса добавили. І багато чого. Самасини. Оленя. І оце нового клюв, оце добавив. Самольоти дивимось. Чого самольотів сьогодні нема? Монстри. Нема. Рюкзаки. Це було? Либо ні. Я напомню. Бій каже, це не було. Напишіть в коментах, це було або ні. Нічого не додав в цьому обновленні по паучках. А доти. О, таку добавив. Прикольно. І напишіть в коментах, де той троль. Я не можу його знайти. Зараз покажу, може є щось в нових сапках. Є. Чого так багато їх? Ось. Зараз покажу вам цю кайту. Ну, не всю. Вона сама сама більша, яка є в Чікінгані карта. І чого ви не ставите лайки, коли я показав, да, там, де пасхалки є? І чого ви не підписуєтесь? І за таку нову анімацію добавив стіт. Бачите? І всім пока-пока.